Три міточки на К дев'яносто один. Так, саме в цьому відео ми візьмемо три мітки на К дев'яносто один. Недавно на стрімі ми підтягнули К дев'яносто один до двох міток і вже майже взяли третю. А я подумав, а чому б не записати на відео та як я візьму три міточки на К дев'яносто один? Може, вам буде цікаво? Нам залишилося буквально півтора відсотка, це майже нічого, це можливо навіть за один бой вдасться зробити. За один бой вдасться зробити.
A few moments later.
Ну поїхали. Я вам скажу так. У мене було декілька неприємних моментів з К дев'яносто один. Диви, диви, пробив, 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 пробив. Але танчик сам по собі прикольний, мені він подобається. Тому погнали в перший бій, що чекати? Полетіли. Так, ну перший бій у мене, як би це сказати, пом'якше так собі вийшов, тому давайте перейдемо до другого. Я вам навіть цей бій не буду вставляти у відео, як ви бачите, дуже погано зіграв тут. Тому погнали зразу до другого бою, я це навіть вам показувати не буду. Коротше, як вам пом'якше сказати, я, <laughs> я і цей бій провалив, тому що заракував дуже сильно, як заракував дуже сильно, як... Як ви бачите, знов мені від бабахи прилетіло. Ну просто це капець, ці бабахи, я, я не знаю, я вже сьогодні третій день підряд від них ловлю тичку. Я вже третій день підряд від них ловлю тичку, вони мене так закалібали, я, мене вже, мене вже просто тіпає від цих бабах. Я не можу з ними грати, тому що вони мене дуже сильно бісять. Тут ікс ем-ка стояла, коротше, ладно, я нічого пояснювати не хочу, погнали в третій бій.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, як ви бачите, я випадково трошки так поіграв, і в мене вийшло дев'яносто чотири і вісім, вибачайте, да, десять ка суми бій, на жаль, я вам його показати не зможу, але це був дуже сильний бій, я підтягнув міточку назад, і ми можемо завершити, я думаю, що це вже буде останній бій зараз на трансляції.
Но это не точно.
Ну, я надію, що це не буде три мітки, тому що ролик вийде дуже коротким і мені це буде трошки неприємно. Ні, це мастер, це мастер, але це не є цим. Але це не є цим. Що я сказав? Але це не є трьома мітками. До речі, подивіться, скільки арта вкинула в бою. сорок дев'ять відсотків чувак хорош, непогано вкинув. Поїхали далі. Так, що там у нас зараз по позначці? дев'яносто чотири і вісім, да. Більшою вона не стала. Нам буквально треба дати чотири сімсот, чотири вісімсот по дамагу, ну може п'ять ка, і в мене вже буде... І в мене вже буде третя міточка. Промзона, до речі, моя сама неулюблена карта, якщо зараз буде на ній злив. І в мене ще такі флешбеки сьогодні після неї, <laughs> що я не знаю, буде дуже погано. Тому поїхали. До речі, по сетапу, по сетапу я так дивлюся, то сетап дуже поганий. Мені цей сетап реально не заходить, він виглядає дуже бредово. Ну добре, поїхали поки до позиції, поїхали до позиції, а там подивимось. Так, ось ми вже і в позиції стоїмо і ждемо супротивників. Не знаю, чому на фугасах, тільки що просто дверку ламав і забув перемикнутись. Ну я не повірю, ну невже всі туди поїдуть. Ну давайте так, щоб хоч один танк поїхав. Хорошо, хоч одна тичка початкова є, це вже не тільт, це вже добре.
Ой, блін, цей, цей Type сімдесят один в такій позиції стоїть неприємно. Це капець. Да, з ним буде важко. Блін, навіщо ти ці двері зламав? Ти так помилився зараз цими зламаними дверима. Це дуже скажено. Ой, на Т В П взагалі психан. Як повезло, ну хоч раз, з чотирьох разів повезло, ну хоч раз, хоч раз. Хоч раз пощастило, боже. А в мене ЛТшка здохла, і навіщо я сюди приїхав? В мене ЛТшка здохла, і нащо я сюди приїхав? Хевік, чому ти двері зламав? Навіщо ти їх зламав? Хевік двері зламав, тепер неможливо грати. Капець, оце, звісно, повезло. Ну хоч раз, блін, щастить в бою. Повезло, що й пробив тут, капець везе. Блін, оцей, оцю, оцю фігню зламати, щоб вона мені не мішала. Да-да-да, просто плюнь в лице, просто плюнь в лице на п'ятсот, навіть не, не враховуючи те, що я від ромба стою, що я танкую, якби що він мене ніколи в житті так не пробив. Просто плюнь в лице. Класний бій, до речі, виходить. Мені дуже подобається, як розвивається цей бій, особливо те, як нас пушать тут. Молодець, на бабашеньки лови каточок. Диви, диви, сейвиться, молодець. Хороший мув. Каточок, з якого він вже не встане. Братанчик, я ще одну, по-моєму, встигаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, все. Мені віли. Все, я тут і поіграв вже. Я тут вже наіграв, дивись, так ще ззаду їде. Все, це мені капець вже. Диви, ще й не пробиваю два рази. Декілька разів то поберу і не пробиваю мужичка. Який бред, а не бій. Не пробий, пробив. Ну я не знаю, це просто, ну, ну неможливо виграти це. Ну погнали в наступний бій, ну цей бій взагалі така бредятіна, нас так прорвали, що це капець. Так, ось до, друзі, у нас наступний бій. Наступний бій на мапі Livebox, да? На Livebox, Livebox, на мапі Livebox. Блін, як я міг мапу забути? Коротше, це не важно. Куди поїхати? Їдемо, звісно, направо. Ми бачимо, що мільйон тяжів, мільйон тяжів, реально, це дуже багато танків в місті може бути. Тому погнали направо. І, до речі, ще є третій є. Оце взагалі чітко. Тому погнали направо. А я поняв наш роз'їзд, направо ми не поїдемо. <laughs> Дивіться на роз'їзд. Дивіться на роз'їзд цей. Подивіться на цей роз'їзд. Ну, це таке завжди. Зараз останнім часом це, це тупо база. Це реально тупо база, отакий роз'їзд. Ну добре, тоді поїдемо наліво, розтащимо всіх. Так, ось до у нас вже тут розвивається бій. Розвивається бій.
Е, і тут у них на здивування теж дуже багато тяжів приїхало, навіть два сім дев'ять. Навіть два сім дев'ять, тому такі приколи. Вже є тисяча триста дамага. Вже є тисяча триста дамага. Тому полетіли далі. Ну, до речі, я думаю, що тут більш перспектив немає, тому що, тому що тут танків небагато залишилося, і вони зараз будуть стояти від рельєфа, нікуди не поїдуть. Тому треба якісь дії по-іншому робити. Ого, нас там пушать, нас там пушать, подивіться, це сама найкраща ситуація, яка може бути, що нас там пушать. Я зараз приїду і просто своїх тімейтів розміняю. Це реально дуже хороша ситуація. Поїхали. О, тут є простріл, прикольно. Непогано, я ніколи в житті не знав, що тут можна прострілювати місто. Ну що, як тобі таке підтиснення? Ну, на ісу сьомому тепер ти мусиш грати. Людина не розуміє нічого. Дивись, він все одно на мене дивиться. А чому ти такий впоротий в мене? Дивись. Хорошо. Він має. Дивись, все одно на мене. Ай, молодець. Да. Робить неправильніше рішення, робить неправильно. <laughs> Хорош, ні, ну це якийсь взагалі дивний чувак. Я не можу з нього, який же він дивний. Добре. Ukrainian Avenger. Лупашим тебе, братанчик. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не в мене, не в мене, не в мене. Ай, хорошо, що не отримав. Бо я не хотів, міг бути підпал. Бачите, в мене баки закритовані, їх ще не зремонтував. Жалію ремочку, тому да. Так, ну ось і бій закінчився. Блін, печально, звісно, що він закінчився. Ну, як є, так і є. Залишилося нуль тридцять шість відсотків. нуль тридцять шість сотих відсотка, отак буде правильно сказати. Це буквально чуть-чуть, але просто треба, щоб трішки з боєм фартануло. Щоб чуть-чуть фартануло з боєм. Ну тут я можу сказати єдине, тупанув і не добив мітку, хоча в цьому бою міг спокійно брати мітку. Тому думаю, цей бій можна скіпнути. О, а це мапа Карелія. Тут я вже нічого загадувати не буду. Думаю, що тут буде хороший бій, але не факт, що на три мітки, отак скажу. До речі, друзі, якщо вам такий формат відео подобається, як я беру три позначки на танках, то напишіть це в коментах. Я думаю, що таких більш трьох міток, як на К дев'яносто один, не буде, таких довгих, а то тут я взагалі парюся, капець. Насправді все мало бути набагато швидше і набагато легше, просто трошки з рандомом не пощастило, або десь я трохи тупанув. Ну, якщо вам це подобається, буду вдячний за підписку і за вподобайку. Так, ось я вже в позиції, можливо, треба було трішки агресивніше зіграти, але я вже після своєї агресії буду навпаки трошки пасивніше грати, відстріляю Удеса. Достатньо непогано відстріляв, може ще одну встигну? Ні, на жаль, не встигаю, але дві тички на початку це теж непогано. В цих кущах стояти не буду, оскільки їх блайндити будуть. Тому стану отак. Ми, до речі, гору програли, в нас там Т В П переігрують, тому це буде трішки важкий бій.
Як же ті контендери танкують насправді? Вони таке не мають танкувати, но він виїхав, помилився і втанчив майже все. Одну тичку тільки отримав, це взагалі ніщо. Подивіться, скільки нас тут, у нас тут концепт стоїть. Тобі нормально на концепті тут? <laughs> Блін, дуже важкий, дуже неприємний бій. Мені цей бій взагалі не подобається. Дуже неприємно грати. Не встигаю вазіка зловити, навіть на одну тичку. О, шельма. Як же приємно, коли в тебе під кол летить тисяча сімсот. Нормально. О, Т тридцять по полю катить, вообще норм. Не пробив! Не пробив Т тридцять! Це взагалі фігня якась повна. Не встигаєш, братанчик. А ми це програли, а ми це програли, щоб ви розуміли. Ми це програли, бо ми ні один фланг не можемо зіграти. Ні один фланг ми не можемо зіграти, тому ми це програли. Ну треба ще конвея розміняти, можливо, якось його вийде. А, все. Ніяк його ти не розміняєш. Да, бій, звісно, не один із найкращих. Один із найгірших. До речі, Вазіка буде видно. Опа, Вазік насправді помилився і дуже сильно, ну його, напевно, ніхто за це сильно не накаже, крім мене. Дивіться, як помиляється на Вазіку. Дуже сильно помиляється. Як же ти сильно помиляєшся на Вазіку? Правда, не отримав майже нічого за свої помилки. Хороша тичечка. У нас зараз вже тут почнуть обходити, і нам тут вже віли якби. Це вже сто відсотків. Ой, ще ця тичка не залітає. От'їжджаю, от'їжджаю, от'їжджаю. Блін, мужик, ти мене так зараз підставив на канапенері, що це капець. Дуже неприємно підставив. Хороша тичка. Так, і сьомий, да? Налови, братанчик. Тичечку. По тридцять. Не встигаю. О, бачатик, бачатик, фармим, фармим, фармим бата, фармим бата. Насправді це фармілка. Хороший каточок. Добиваємо. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, три міточки в кармані вже. А, така тичка від мене погана. Це капець. Це дуже погана тичка. Опа, від мантікори мансим.
Ну добре, друзі, я все, що зміг, зробив в цьому бою, і я взяв в цьому бою міточку, тому буду чекати ваших привітань у коментах. Буду вдячний вам ще раз кажу за підписочку, за вподобайку. Подивимось зараз результати бою, як мені видадуть ці три позначки. В цілому про танк, про К дев'яносто один. Для мене це був дуже приємний танк. Я, мені дуже сподобалось на ньому катати. Заробив три міточки взагалі на розслабоні. Якщо чесно скажу, що дуже поганий результат на ньому зіграв, але дуже класний танк. Е, мені результат мій не сподобався на ньому, особливо сьогодні. Сьогодні за двадцять три бої я зробив п'ять ка суми, це мало дуже. Я мав робити тут як мінімум п'ять ка дам, ну, чотири сімсот дамага, чотири сімсот, чотири шістсот і за, по засвіту десь, ну, десь косарь, десь так. А так вийшло, ну, не дуже багато, але саме головне, що три міточки я забрав. Ось, як ви бачите, вони красуються, вони дуже гарно виглядають, так. Ну, це ще один танк на три міточки. Я вдячний, що ви це відео додивились до кінця, що ви мене підтримуєте в цьому починанні в ютуберських цих відео, а то я на YouTube не часто відео викладав і не викладаю їх сильно, тому буду вдячний за вашу підтримку. Наступний танк на три міточки це буде Паттон. Паттон буде наступний танк на три мітки. В мене на ньому вже одна міточка є, е- і вже є вісімдесят три і п'ятдесят шість відсотків, тобто нормально. Будемо на ньому брати наступні три мітки. Якщо вам цей формат зайде, то я на ньому ще доб'ю три мітки на відео, якщо вам це сподобається. Тому всім дякую, хто дивився, всім дякую, хто підтримував, всім удачі і всім до наступного відео.